Підібрали черговий автомобіль для нашого клієнта. Автопідбір по Україні. Skoda Superb третього покоління, 2 літра дизель на автоматі. Дуже будьте обережні з підбором і пошуком автомобілів по Україні, так як європейські версії, корейські і навіть Америка дуже часто з скрученими пробігами. Пробіги крутять в два рази, а то і більше. З цим треба бути дуже обережним. Це ще ми не говоримо про технічний стан автомобіля. Передивилися більше п'яти автомобілів, брали по ним історії по офіційним дилерам, дивилися технічний їхній стан. І ось дивіться, який автомобіль нам вдалося знайти для нашого клієнта.
Автомобіль по кузову виглядає гарно, якихось таких вм'ятин, сколів, царапин великих немає. По передку є січка, яка відповідає пробігу, трошки засічені фари, засічений бампер. По кузову один фарбований елемент — це задня права дверка. Фарбовано непогано, якихось претензій в мене до неї немає, до 200 мікрон. Скло все рідне, лобове також рідне, фари рідні, болти не кручені, по кузову плюсуємо. Салон виглядає гарно, якихось претензій також немає. Чуть-чуть буквально лівий батон нижній на сідушечки там десь просажений, ну, особливості сидіння такі. А так, до салону жодних запитань немає, потрібна хімчистка. Далі підкапотний простір. Там також, ну, все нормально, є маленький нюанс, це під форсунками мокро і сльозиться клапанна кришка підтікає. По резині, тормозній системі диски нові, колодки нові, резина спереду, ззаду Goodyear, передні 21-го року, задні 19-го року, вже такі вони печальненькі. Далі по комп'ютерній діагностиці форсунки в нормі, турбіна в нормі, сажа там чуть-чуть вище, тиск чуть-чуть вищий в сажовому фільтрі, але він працює коректно, регенерації проходять, труба чиста. Тобто, по суті, на даний момент з ним все нормально. В тест-драйві машина по ходовій їхав по поганій дорозі, по хорошій, жодних стуків, грюків чи якихось там скреготів не виявлено, все чітко, гальмує гарно, також ніяких биття ніякого немає, набирає обороти гарно, коробка відпрацьовує взагалі без питань. Перевірив всі кнопочки, все, що в ній є, там безключовий, туди-сюди, все нормально, все працює. Получається одне підфарбування і треба замінити там кільця під форсунками або взагалі там клапанка тече, не знаю, як там воно міняється, прокладка чи клапанна кришка в зборі. Це все, що є з нюансів. Далі автомобіль нормальний, достойний.
Ну а якщо вас цікавить підбір автомобіля по Україні або за межами, ви завжди знаєте, до кого звертатись. Perfection з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Всім добра!